Добрий день, члени комісії, присутні. Розпочинаємо підготовку до 54-ї сесії. Присутні 5 членів комісії. Комісія має кворум. Розпочинаємо. Перше питання, там технічне питання, доповідача немає. То поки може він ще підійде. Рудніцька Лариса Петрівна.
Добрий день. На розгляд пропоную декларацію енергетичної політики Кам'янець-Подільської міської територіальної громади. Це також документ, він вже є на сайті. Декларація, вона визначає наміри, напрями діяльності та зобов'язання територіальної громади щодо енергетичної результативності та визначає цілі функціонування системи енергетичного менеджменту відповідно до вимог національного стандарту. Щось ще потрібно?
Тобто ця декларація в нас є на сайті, вже ми можемо ознайомитися.
Так, вона вже є на сайті, можна ознайомитися, так.
Просто приймаємо. Є запитання? Хто за? Одноголосно. Дякую.
Дякую.
Сергій Васильович.
Добрий день.
Добрий день.
Управлінням освіти на ваш розгляд виноситься питання щодо внесення змін до рішення сесії про затвердження програми підтримка педагогічних працівників закладів дошкільної і позашкільної освіти. Ми на 51-й сесії прийняли рішення про підтримку дошкільних працівників і працівників позашкільної освіти в розмірі 1300 гривень щомісячно. Але в зв'язку з тим, що в нас є комунальна установа «Інклюзивно-ресурсний центр», який фінансується з державного бюджету, і освітня субвенція, яка заходить їм, не передбачає оцієї виплати 1300 гривень. Зі звернень до Міністерства освіти пропозиція була така, щоб за рахунок коштів міського бюджету. Там 12 працівників, сума в межах 75 тисяч, тому прошу підтримати, внести цю категорію освітян, які залишились у нас єдині, хто не отримує цієї допомоги.
Це до кінця 25-го року чи до якого терміну це?
Це на цей період, тому що з вересня місяця це буде 2600. Але нам треба внести зміни, щоб внести цю категорію в саму програму.
А, тобто до 31-го. Я зрозумів. Є запитання? Хто за проект рішення? Одноголосно, дякую.
Дякую.
Дмитро Вячеславович.
Доброго дня. Вашій увазі пропонується два проекти рішення.
Добрий день.
Перший про внесення змін до рішення 51-ї сесії міської ради від 6.03.25 року. По суті, це змінити суму статутного капіталу з 3 мільйонів на 830 тисяч. І друге рішення, вони взаємозв'язані, про внесення змін до рішення 49-ї сесії міської ради від 23.12.24 року. Це про збільшення програми фінансової підтримки відповідно на 2 мільйони 170 тисяч. Тобто ми 2 мільйони 170 тисяч перекидаємо з статутного капіталу на програму фінансової підтримки, тому що підняти потужність споживання електроенергії стадіоном, рахунок виписується як послуги, а з статутного капіталу ми послуги не можемо платити. Відповідно, ми перекидаємо ті самі гроші з статутного капіталу в програму фінансової підтримки, аби оплатити ці послуги Хмельницького обленерго по збільшенню потужності на стадіоні.
Є запитання?
Чи є це цільовим використанням коштів?
В якому сенсі?
Статутного капіталу ви перекидаєте гроші на просто покриття боргів за електроенергію.
Ні-ні. Ми піднімаємо для капітального ремонту освітлення, нам потрібно збільшити потужність.
То ви неправильно сказали. Це ви ж хочете використати 2 мільйони на збільшення технічного забезпечення.
Я так і казав, так. На технічні умови. Там ми збільшуємо на 700 кВт, 3100 гривень за кіловат, відповідно, сума 2 мільйони 170 тисяч.
Є ще запитання? Хто за проекти рішення цих два? 4 за, проти? 5 за.
Дякую.
Дякую вам. Олена Павлівна.
Добрий день. На ваш розгляд пропонується два проекти рішення.
Добрий день.
Перший проект рішення стосується, йде мова про розстрочення виконання рішення Господарського суду Хмельницької області від 18 березня 2025 року. Мова йде про підприємство товариство «Рокор», про стягнення за позовом прокурора з них пайової коштів пайової участі у сумі 3 мільйона 776 тисяч 70 гривень. Вони звернулися з проханням, щоб їм розстрочити це виконання даної заборгованості. Вони просять Що вони заплатять до 25 травня цього року мільйон гривень, до 25 грудня 2025 року ще мільйон гривень і до 18 березня 2026 року 1 704 776 гривень 70 копійок. Оскільки одразу заплатити таку суму є для них непідйомною.
Зрозумів, є запитання?
Я перепрошую, ви сказали, до 25 травня вони мали вже заплатити, так? Да?
До 25 травня, да, бо...
Вони вже заплатили?
Але вже так, це їхня. Вже заплатили, але нам не надали, на жаль, інформації такої.
Тобто мільйон вже
Є? Угу. Ну, значить, треба буде поправляти.
Є ще запитання? Хто за цей проект рішення? Одноголосно.
І друге рішення – це технічне питання.
Другий.
В нас додався один працівник, включаємо до його реєстру, щоб він мав доступ представляти інтереси в судах. Просто його включаємо.
Просто збільшуємо.
Він включається в реєстр для самопредставництва від Кам'янець-Подільської міської ради в судах.
Зрозумів, є запитання? Хто за? Ну, і
Ні, це працівник претензійно-позовного відділу нашого департаменту. Так.
одноголосно. Олександр Леонідович.
Добрий день, шановні депутати, шановний голова.
Добрий день.
Виноситься питання про надання дозволу комунальному підприємству «Містепловоденергія» списання основних засобів, де знос нарахований повністю, а саме насосна, це село Мокша Китайгородська, це по Князів Корятовичу 56, там де наша котельня. 86-го року побудови площею 32 квадратних метра, і так само там же ж, так само насосна 25 квадратних метрів. Вони не використовуються вже навіть більше 20 років не використовувалося, там нічого і не було ні змонтовано, нічого. Останнім часом це було просто питання наведення порядку, тобто постійно там сміття збиралося. Ми зараз трохи облагородили нашу територію, поставили огорожу, ну і хочемо так само навести порядок. Плануємо в подальшому розвивати цей об'єкт. Ну, ці будови там по 25 квадратних метрів, вони просто заважають.
Є запитання?
Да, ну це там як насосна, там, ну, 25 квадратних метрів. Там.
5 на 5, так. Є ще запитання?
Просто як маленький, маленький цегляний сарайчик.
Гараж. Хто за? Одноголосно.
Дякую.
Дякую вам. Майя Дмитрівна.
Доброго дня всім присутнім. Проект рішення номер 10 про внесення змін до рішення 41-ї сесії міської ради від 29 травня 2024 року.
Добрий день.
Мова йде про рішення, яким був затверджений реєстр майна комунальної власності. Відповідно, на підставі звернення Департаменту управління гуманітарної політики, вони в зв'язку з тим, що на минулій сесії ми об'єднали їхню дитячу музичну школу і додали там господарські будівлі. Але в реєстрі окремо були господарські будівлі, тому ми їх вилучаємо і по двох об'єктах виготовили технічні паспорта, також вносимо зміни. Чи є питання?
Є запитання? Немає. Хто за?
Чисто технічне, але ми маємо це привести у відповідність.
Ну, само собою. Хто за?
Дякую.
Одноголосно. Оксана Анатоліївна.
Усім доброго дня. Виносимо на ваш розгляд проект рішення про внесення змін до рішення 53-ї сесії 24 квітня цього року про надання пільги зі сплати земельного податку на 2026 рік.
Добрий день.
Якщо ви пам'ятаєте, тоді зверталася прокуратура і поліція, було надано таку пільгу. З того часу надійшло до виконавчого комітету ще 6 звернень про надання такої пільги. Тому пропонується рішення доповнити такими пунктами. За земельні ділянки, які знаходяться в користуванні органів місцевого самоврядування, органів Державної служби України з надзвичайних ситуацій, за земельні ділянки Міністерства оборони України, за земельні ділянки, які знаходяться в користуванні судових органів, органів пенсійного фонду та які знаходяться в користуванні комунальних підприємств фізкультурно-спортивної спрямованості. По них пропонується надати таку пільгу в розмірі 100% на 2026 рік. Усі ці звернення, усі ці структури, які до нас звернулися, хочу сказати, що звертаються щороку до вас за такою підтримкою, тому на ваш розгляд.
Зрозуміло. Є запитання?
Ну і по процедурі, в разі, якщо ви не підтримаєте надання, то одночасно має виноситись і надання, і відмова. Тобто ці два проекти рішення, вони пов'язані.
Є запитання? Хто за?
Дякую.
Одноголосно. Дякую. Перелік питань на сьогодні. За міського? Ага. Шостий немає його.
Немає його, він поїхав в Хмельницький, ну, нема представника. Виключіть трансляцію, перше питання.